Сегодня мы явились на нашу нефтебазу в селе Переяславское с целью наконец-то освободить ее после долгих мучений. Мы имеем на руках еще от 18 ноября решение суда, согласно которому данная нефтебаза должна быть возвращена нам после незаконных обысков, проведенных налоговой службой Украины. У меня на руках есть решение суда. Сейчас мы хотим его исполнить.
Ми вирішили не стояти осторонь громадських соціальних процесів в нашій державі. Наша функція в тому, що ми підтримуємо, тобто захищаємо законні вимоги і законні права персоналу групи компанії БРСМ.
Ми роботники, які мені треба за газ платити чимось. Ви за мене заплатите? Ви заплатите за мене?
Давай. Мы здесь стоим. Мы 3 месяца стоим здесь. Давай, давай. И нехай едут сюда. Нет. Я еще раз вам говорю.
Зараз будете затримані за
Давай, давай, затримывай. Затримывай. Руки убери. Да убери руки от меня.
Ты родину предал, ты! Ты предал родину, ты! Ты просто мне приказы выполняешь! Я за свою батьківщину стою!
Зараз наш бензовоз намагався виїхати із нафтобази. Фактично дорогу перегородила інша автівка. Як я зрозумів, вона належить керівнику поліції Переяслав-Хмельницького району.
Крапка у цій історії досі не поставлена. Активісти переконані, це лише початок боротьби проти незаконної блокади компанії.
Два рішення, які протирічать одно іншому. Тобто виконання одного рішення фактично є незаконне невиконання і преступно в отношенні іншого рішення суду.
Все, що каже слідчий, назвати це логічним, адекватним я не можу. Я особисто знаю про те і про інше рішення суду. В одному із двох рішень суду чітко написано: зобов'язати старшого слідчого Поповичука В'ячеслава Олександровича повернути нафтобазу із всім майном, яке там знаходиться.